Юний мудрагелик, школяр із Жидачева Віктор Романів потрапив до півфіналу шоу «Найрозумніший». Віктор вважає, йому допомогли книги. Найкращими його порадниками у навчанні є енциклопедії.
Я люблю читати цю книжку «Країни світу». Тут написано різні цікавинки про країни світу всі. Тут є навіть про Україну.
У його шостому Б пишаються успіхами однокласника. Учні люблять Віктора за веселу вдачу і доброзичливість.
У нього дуже гарний та м'який характер. Він завжди може сказати добре про свого друга, завжди може допомогти йому в скрутних ситуаціях.
Батьки Віктора пригадують неймовірну допитливість сина ще із раннього дитинства.
Я би хотіла його бачити не вченим, напевно, бо в нього не вистачить терпіння до такого, але якимось таким, можливо, навіть і на телебаченні. Я би хотіла, щоб він працював.
Півфінал «Ерудит-шоу» відбудеться 19 квітня. Віктора у київській студії підтримуватиме мама. Біля екранів за нього вболіватимуть і його однокласники та вчителі. Ми теж триматимемо кулаки за нашого героя.